Вітаю всіх учасників! Я Костюкович Анастасія, учениця десятого А класу Рівненського ліцею номер двадцять шість. Хочу презентувати вам своє дослідження на тему географічні аспекти національної кухні Рівненщини. Українська кухня надзвичайно багата і має величезну різноманітну кількість страв, тому по праву визнана найбагатшою слов'янською кухнею. Гастрономічною ідентичністю території Рівненської області можна вважати сукупність певних особливостей, існуючих в ньому гастрономічних культур, які визначають його унікальність поряд з іншими регіонами та є справді, на нашу думку, актуальними у вивченні. Метою нашого дослідження є висвітлення гастрономічної спадщини Рівненської області з метою її збереження та також популяризації. Об'єктом дослідження є традиційні страви національної кухні Рівненщини як гастрономічна спадщина та також як гастрономічні аспекти Рівненської області. Предметом дослідження є географія традиційних страв у Рівненській області та їх гастрономічна ідентичність. Науковою новизною нашої роботи є те, що ми вперше висвітлили географічну систематизацію національних страв Рівненської області, розкрили традиційні страви національної кухні у межах зони туристично-культурного шляху Віа Регія, проаналізували чинники поширення автентичних страв Рівненщини та встановили просторово-часові закономірності збереження гастрономічних рецептур. Ми з'ясували, що для приготування повсякденних страв жителі Рівненщини використовували продукти, які ж самі вирощували або збирали в лісі. Традиційними способами приготування було варіння, тушкування, смаження та запікання. А для зберігання продуктів застосовували соління, квашення, сушіння та унікальну технологію сирого в'ялення м'яса. Територіальне розташування Рівненщини в межах двох історичних регіонів зумовило поєднання різних культурних традицій. Сільські колоритні страви Полісся вдало гармоніюють з кухнею Волині. Серед перших страв в області здавна і дотепер є популярним традиційний червоний борщ. У Вараському районі готують зелений борщ з молодої кропиви. У Сарненському, Вараському та Рівненському районі готують холодну грибну юшку з сушеною рибою. На Березнівщині – потравку, у Поліських районах – колотушку, а у Сарненському районі – затірку.
Серед основних страв області здавна також і дотепер є популярними вареники, проте з різними начинками. У Дубенському районі ви можете скуштувати справді унікальні вареники з м'ясом сома. У Вараському районі зберегли давню традицію приготування гречаників. Традиційними також тут є вареники з сезонними ягодами. В Сарненському та Вараському районі зберегли давню традицію приготування кулішу. Жителі Рівненщини традиційно вирощують картоплю, тому цей овоч став основним інгредієнтом більшості страв. Часто їдять картоплю з мачанкою. У Сарненському районі готують маржини з квасолею, у Вараському районі – ланцепупики. На Березнівщині ви можете скуштувати бульбаники, в Рівненському районі – товкач, на Дубенщині – надзівани, на Березнівщині – гречаний кисіль, сходні млинці та солов'ї. Справжньою візитівкою Полісся є мацик – страва, що вже стала основним гастрономічним брендом Рівненської області. Найулюбленішим десертом усіх районів є пироги, проте також з різними начинками. У Дубенському районі є пироги з барбарисом, яких ви не спробуєте більше ніде в інших районах нашого краю. В Рівному печуть борошняні кльоцки солодкі з маком, а на Костопільщині дітям пропонують печений солодкий сир – це такий поліський десерт. В поліських районах ви також можете спробувати справжню лісову екзотику – це варення соснових шишок. У Дубенському районі варять кислицю. На Сарненщині – морс із журавлини, у Вараському районі – калинник. У зимові холоди на Рівненщині було прийнято зігріватися трав'яними чаями. В південних районах Рівненщини зараз заварюють чай з чебрецю, з меліси, м'яти, шавлії, листя смородини та також плодів шипшини. А в північних районах з липового цвіту, іван-чаю, багна, гілочок малини та листя смородини. На Поліссі часто також ще додають сушені ягоди. Отож, на Рівненщині в наш час ви можете скуштувати справді унікальні і оригінальні автентичні страви, які вже стають, на нашу думку, основою гастрономічного туризму. У своїй дослідницькій роботі я розробила туристичний маршрут Via Regia. Це найстаріший та найдовший автомобільний зв'язок між Сходом та Заходом Європи. На цьому шляху є такі населені пункти, як Корець, Остріг, Рівне, Клевань і Дубно. Це такі туристичні дестинації, де є чудова можливість ознайомитись з цікавими туристичними об'єктами, де ви можете зупинитись у затишних невеличких готелях чи садибах, де можете насолодитись народною кухнею і традиціями.
Для збереження та популяризації е, автентичних страв Рівненщини вже здійснюють певний ряд заходів. До прикладу, у дві тисячі двадцятому році стартував міжнародний проєкт «Кулінарна спадщина кухні. Просування кулінарних традицій через професіоналізацію гастрономічної пропозиції Любліна і Рівного». У рамках цього проєкту у Рівному відбувся фестиваль автентичної кухні «Мацик», на якому побувала я і разом з міністром закордонних справ готувала традиційний зелений борщ. Також вже здійснюють певні фестивалі, на яких пропонують і майстер-класи з приготування автентичних страв, ну, та також ще й дегустацію. Це такі фестивалі, як Бульбафест, Вареникфест, Водіння куста, Горлиця, Мандруй Рівненщиною. Останнім часом туристичні агенції вже пропонують тури, на яких також почали з'являтися майстер-класи з приготування та дегустації автентичних страв. Це такі тури, як «Шумлять жорна», «Равликові мандри», «Полісся. Автентична пригода» та гастротур Березнівщиною. Отож, географія національної кухні нашої області є колоритною і має свою гастрономічну ідентичність та культуру, яка вимагає збереження та популяризацію. Традиції національної кухні Рівненської області мають величезне підґрунтя для розвитку, популяризація як серед місцевих жителів, так і на міжнародному рівні. Також серед молоді, щоб вони змогли зацікавитись і пізнавати свій рідний край, особливо вже в умовах мирної України, привабливість якої, на мою думку, буде дуже і дуже зростати. Також результати нашого дослідження є корисними для відродження та розвитку перспективних напрямів гастрономічного туризму на Рівненщині.